Цього тижня у Парижі відбулася зустріч, яка потенційно змінює взагалі увесь перебіг е, ходу переговорів щодо досягнення перемир'я в Україні. Ось кадри, власне, з цієї зустрічі з Єлисейського палацу е, за гостинності президента Франції Еммануеля Макрона. І, друзі, в цьому відео я спробую пояснити, чому це була показова дипломатична комбінація, яка теоретично засвітила одразу кілька прихованих ліній гри між Вашингтоном, Москвою, європейськими столицями та Києвом. Тому обов'язково долучайтеся до перегляду цього відео, ставте йому подобайки та пишіть коментарі. Вітаю всіх на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо, і я буду щиро сподіватися, що зараз спробую викласти такий дещо, можливо, конспірологічно, теоретично цікавий виклад щодо переговорів у Парижі, які відбулися цього тижня. Тож, друзі, розпочнімо. Що це була за зустріч? Базове питання, яке варто проговорити. Вона відбулася в четвер, сімнадцятого квітня, у столиці Франції. На в Франції спочатку, скажімо так, відбувався базово так званий саміт коаліції рішучих європейських і неєвропейських країн, які навіть попри спротив США далі переднамірено підтримують Україну і збираються давати відсіч Російській Федерації. Паралельно з тим, що була коаліція рішучих, паралельно, ще раз повторюся, туди, до Парижу прибули представники Сполучених Штатів. Це держсекретар США Марк Рубіо і спецпосланець Трампа Стів Віткофф. З нашого боку до Франції прибули так само переговорники, глава ем зе ес Сибіга, міністр оборони Умєров і глава Офісу президента Єрмак. Та в чому ж все-таки своєрідність, епохальність, якась значущість цієї зустрічі, врешті-решт, скажете ви? Я відповім, спочатку варто розставити акценти про сам Вашингтон. Отже, в оточенні Дональда Трампа зараз дуже схоже, що формуються дві такі течії – голубів миру і, ну, я не скажу їх яструби війни, але дещо такі проєвропейські політики. Так от, голубом миру і однозначно такою путінською московською зозулькою починає ставати Стів Віткофф і компанія, і його союзники, які намагаються вести чисто кулуарний діалог із Кремлем, переконуючи європейців послабити військову підтримку для Києва. Врешті-решт, Віткофф саме цього тижня сказав цю абсолютну маячню щодо того, що, мовляв, для того, щоб досягнути сталого миру, треба просто-напросто віддати Росії п'ять областей – Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську і Крим. Всього та навсього. І все, і буде мир, і любов усі, на усій планеті. Інше крило, знову ж таки, це не яструби війни, це дещо інше просто крило, не таке проросійське, як Стів Віткофф. Це Марк Рубіо і генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, який є власне, спецпредставником Трампа з питань України. Вони просувають так звану європейську альтернативу. І без реальної участі відтак у такій альтернативі Парижа, Берліна, Лондона, мовляв, жоден компроміс за їхньою теорією не запрацює. І насправді це якраз таки є український інтерес, той, який просувають Рубіо і Келлог, тому що ми неодноразово говорили, і вустами президента звучала ця теза, що нічого, по-перше, без України, а по-друге, про Україну нічого без Європи, тому що ми частина Європи, і нам далі рухатися саме із європейцями в одному обраному курсі. І от саме ця внутрішня конкуренція у Сполучених Штатах між Келлогом-Рубіо і Віткоффом-Путіним, назвімо так, вона створює е, основний такий акцент на тому, що називається так званий паризький трек, про який я далі буду розповідати. Отож, коли Рубіо і Віткофф прибули до французької столиці, на них вже чекали президент Еммануель Макрон, очільники М З С ключових європейських країн, ключові радники Європейського палацу, Німеччина і Велика Британія делегували високих дипломатів, а Київ теж надіслав свою групу перемовників. На додачу прилетів окремо, щоправда, Кіт Келлог. І ви, власне, бачите зараз його фото з Рустемом Умєровим, міністром оборони України, і Андрієм Єрмаком. Так ось, до Келлога, звісно, що це ставляться позитивніше в Європі. Це людина, яка має, ну, реально дуже приємне, приємне ставлення до неї відбувається. Для посередника путінських же інтересів Віткоффа, а його не інакше як посередником путінських інтересів можна називати, для нього в Парижі одразу моментально склалася така, ну, якби невигідні обставини, невигідна обстановка. Він опинився в абсолютній меншості щодо тих, хто відстоював російські, проросійські інтереси. Тому що, з одного боку він, з іншого боку сформувалася, ну, дещо інша категорія людей, які, звісно, підтримують більше Україну. І в числі цієї категорії на чолі неї це Рубіо, знову ж таки, той же Келлог, це європейці, українська делегація, а Віткофф намагався переконати французів, німців в тому, що потрібно поставити паузу підтримці України. Ну, як ми знаємо, за підсумками цієї паризької зустрічі абсолютно нічого подібного не було ухвалено. Отже, Віткофф опинився в меншості, прес-камери не зафіксували жодного його висловлювання, жодного якогось меседжу, який би міг бути вкинутий якось в інформаційний простір. Фактично його ліквідували, так мовити, знешкодили інформаційно. І головні дискусії Паризького саміту перейшли до альтернативного сценарію, де провідна роль відводиться саме Європі. Тому дуже логічно припустити, що за столом переговорів у Парижі вперше або чи не вперше почули саме європейці у переговорному треку, тому що дуже довго домагалися європейці того, щоб Трамп врешті-решт на них звернув увагу. І ми знаємо, що там за останні два місяці європейці провели багато зустрічей, багато коаліцій рішучих, багато роботи було зроблено, рішучих дій на рівні конституційних змін, законодавчих змін і тому інших змін, які відбувалися у Франції насамперед е, і Німеччині, для того, щоб Європа розправила крила, для того, щоб Європа гучніше і голосніше про себе заявила. Е, і щось таки надламалося у цьому от контексті. Якийсь консенсус, можливо, навіть був досягнутий. Тому що буквально одразу після Паризького саміту віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив, що, мовляв, ну все, тут настільки близько зараз перемир'я, що воно ледь не впродовж лічених годин може відбутися. І крім цього, у цьому контексті американці почали добряче наїжачувати саме Росію своїми заявами у контексті перемир'я. Той же держсекретар Рубіо одразу е, виступив з різкою заявою, що, мовляв, якщо Москва, ну і звісно, що Київ, тому що він не міг не згадати в цьому контексті Київ, але насамперед робимо акцент на Москві, е, мовляв, якщо Москва і Київ не демонструватимуть реальної готовності до перемир'я, то Сполучені Штати просто вийдуть із процесу. Мовляв, це не наша війна. Цей же меседж повторив і президент Трамп уже згодом. Е, і цей меседж, я ще раз повторюся, як на мене, на моє переконання, він головним чином спрямований на росіян, а не на нас. Тому що ми то якраз буквально в передні уклали з американцями що? Меморандум, наміри про те, що буде фонд, буде відбудова, будемо розробляти корисні копалини. Тобто ми рухаємося в треку нормально. Ми притримуємося енергетичне перемир'я. Це росіяни ані чорта не виконують і навпаки тиснуть, як просто кончені якісь на тому фронті своїми мотоциклами і тому подібними речами, технікою. Цей тиждень як ніколи вони просто тисли. Як ніколи шалений за останні два тижні відбуваються терористичні, терористичні акти з боку Російської Федерації. І все це, ну, бачиш так само американці, вони бачать, що Росія не бажає, а ми навпаки бажаємо. І мені здається, що це головний меседж, якщо, мовляв, ви не зможете домовитися, то ми вийдемо, це спрямовано на росіян. І для підсилення свого ультиматуму Рубіо передзвонив одразу за мотивами Паризької зустрічі до глави ем зе ес Росії Сергія Лаврова і повторив йому цей ультиматум телефоном. І тут схоже, що рішучість росіян дещо справді похитнулася, тому що реакція Кремля не забарилася. Пєсков і його вуса, речник Путіна, він одразу вийшов до преси і заявив, поспішно запевнив, що певний прогрес все-таки є, натякаючи водночас на об'єктивні труднощі в лапках і виправдовуючи удари по цивільних об'єктах. Тобто росіяни трішечки зарухалися, вони захотіли не бути цією, знаєте, проказою у цих переговорах, хоча вони такою саме є. Словом, я, можливо, це все дуже сильно перебільшую, здається вам, але в мене склалося чітке враження, що в Парижі щось похитнулося. Похитнулося насамперед в тому сенсі, що Росія зрозуміла, що Європа тепер у процесі. А якщо Європа тепер у процесі, то подальші воєнні завоювання в Україні для росіян, в принципі, починають ставати все менш можливою реальністю і майбутнім.
Е, і це саме європейський фактор, саме європейський фактор, який нарешті повноцінно долучили до переговорів, вперше почули та врахували, він починає грати свою більш активну роль. І при цьому варто сказати, що Паризька зустріч не лише Європу вивела на передові позиції, але й оголила так звану внутрішню боротьбу в американському таборі. І е, в такий спосіб внутрішньої боротьби між Рубіо та Віткоффом Україна та європейські союзники якраз і отримали шанс зміцнити свій власний голос у перемовинах, тоді як російська лінія Віткоффа, як на мене, помітно ослабла. Е, отакі мої міркування, друзі. Пишіть, пишіть свої коментарі, чи згодні ви з такими дипломатичними висновками чи ні. Буду радий почитати, подискутувати, поспілкуватися, погодитися або не погодитися. Тож чекаю на ваші коментарі у чатику до цього відео. Ну а також принагідно поставити вподобайку та підписатися на нас. Бережіть себе. На все добре, до нових зустрічей.